Благослови вас, Боже, на все святе Боже, святої неділі вас і святом пошани Пречистої Богородиці Діви Марії та святого обручника Йосифа. Найкращі побажання вам, дорогі християни. Особливо тим, хто має ці прекрасні імена Марія і Йосип. На многе блага літа.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Долучаємо наші моління до всіх служб Божих у храмах О Г К Ц, П Ц У, Римокатолицьких на славу Пречистої нашої єдиної Матері Марії, нашого Пресвятого єдиного Бога Ісуса.
Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Дякуємо Тобі, Господи Боже і Божа Мати, за все, і просимо, згадайте в своїх молитвах від всіх святих і нас грішних, за мертвих, живих і ненароджених людей своїх. Христос народився, славімо Христа, на многе благо літа, і славімо славну, пречисту, пресвяту Божу Матір Марію, нашу єдину Матір, яку сьогодні, з восьмого січня, ми пошануємо святом Собору Пречистої Богородиці. І в дві тисячі двадцять третьому році Ми особливо благаємо, щоб вона упросила Бога за скорішу нашу перемогу, за скоріше воскресіння героїв святих і друзів УПА ЗСУ, і щоб скоріше ми завершили ту найважчу, найстрашнішу третю всесвітню війну, яка все більше розгортається в світі. Я вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі, дружні до нас люди <clears throat> інших націй, інших конфесій з Івано-Франківська,
Християнин У Ге Ка Це, генерал-капелан У Ге Ве Ер.
Борис Голодюк, Павло Дністер. У сорок другому фільмі «За пророчі сни» про перемогу України з Богом, і водночас цей фільм є фрагментом фільму тисяча сімсот сімдесят восьмого «Поклику Христа і УПА». Моє слово до вас нині у неділю святу після служби Божої з місця спочинку наших краян і від цього пам'ятника такого чудового Пречистої Матінки Божої, яка в своїх руках хай тримає, обнімає душі всіх людей Божих і мертвих, живих і ненароджених. Маємо добру новину, що вчора я вам говорив, що Матінка Божа передала мені, що на свято Різдва правдивого нашого до сьомого січня, в період з п'ятого шостого січня, було <clears throat> з чистилища звільнено багато душ, і в тому числі наших воїнів дорогих, і які вернуться серед святих в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, щодо сонцехрамів, про що дивіться попередні відео мої. І серед тих душ, які стали в Бога вже святі, які є в сонячному раю, є і душа славного праведного папи Бенедикта шістнадцятого Йосипа Ратцінгера. І маємо надію тут, значить, що сповниться пророчий сон Катерини Емеріх за те, як він вертається і прославляє Бога в Римі за те, що допоміг в найважчий час звільнити Європу, Італію від тої нечисті азійської, яка планує в ближчі дні страшні події атомної війни.
І всякої іншої біди, яку запланували глобалісти-сатанисти, щоб погубити більшість людства. Але ми не втрачаємо надії, віримо, що недаремно Господь Бог віддав життя своє за цей світ, що Він хоче порятувати людей всіх, але порятуються ті, які будуть особливо з Богом у ці останні дні шукати правду Його і особливо постараються молитися там, де є чудотворні хрести в Франківську. І не тільки там, а всюди Господь вислуховує молитву. Просто Франківську це особливі місця, що визначили Бог і Божа Мати Пресвята.
І пам'ятаємо, що е, світ бореться проти зла, бо в кожному християнину, християнці, які прийняли святе причастя, е, все більше є сила Божа в залежності від віри людей у той великий день, який неминуче буде перемоги нашої з Богом. Сам Ісус воює проти нечисті, і деякі люди, думаючи, що папа Бенедикт, коли помер, то все вже немає жодного праведника в світі. Є праведні люди, боротьба була, є і буде, і скоро Господь сам силою своєю явно славно в наш світ прибуде. Тому я дякую особливо всім тим, які вірять в пророцтво УПА, які множать наші відео, лайкають їх, коментують і серцем чують, не розумом усвідомлюють, бо це важко все усвідомити, всі ті пророцтва УПА, але серцем чують, в якому Ісус живе, в якому Ісус їм віру, надію, любов дає, що це правда свята, правда для більшості людей незбагнена, неймовірна, але саме так буде, саме так переможуть Божі люди, як це у найважчі часи боротьби проти рашофашистів з тисяча дев'ятсот сорок другого року, в боротьби проти гітлерівських е, сатанистів, воїни наші УПА і люди, прихильні в їхній мережі, отримали пророцтва ці, і ці пророцтва весь час доповнювалися, весь час Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати робили все, щоб люди вірили у те слово добре і святе, яке совісно в останні уже дванадцять років, як можу, говорю вам я, і деякі люди, які підтримували мене в інтернеті, відео записували, дякую їм за те особливо. І ті, які в житті говорять за ці слова, що передаю я, не від якихось своїх особистих, значить, думок, а від думок тих, що дає сам Христос Бог, Дух Святий і Пречиста Божа Мати, всіма святими впрошує усі ці благодаті, щоб я якось міг я вам це слово більш досконаліше сказати. І прощайте, що якщо десь щось не так, я не можу пояснити, тому що, як всі люди, я вчуся, розумієте, у тому, що десь недоліки маю, їх долати і якості свої підсилювати. І прошу, хай допоможе і мені, і вам у цьому Пречиста Божа Мати. І найперше, щоб кожен з нас каявся за свої недосконалості і старався, власне, не сумніватись в тих словах, а доповнити слова мої. І за минулі дні, власне, як то традиційно, що сталося в місяці грудні, З восьмого числа грудня по восьме січня маю сказати, що Бог дав особливі сни пророчі за ті події страшної війни, яка ще буде, але і сни за те, що переможуть Божі люди, що буде неймовірно гарний розквіт, як, власне, з землі нашої весна снилася, і водночас вперше жіночці одній Наталоці в ніч з п'ятниці на суботу приснилася пречиста Божа Мати. Хочу вам скріншот її звернення до мене показати. І приснилася вона, як я зрозумів, в місті Львові. І саме ви прочитайте, будь ласка, слово в слово, я е, даю вам це повідомлення, що Божа Мати є в обладунках лицарських, яка готова проти нечисті воювати. І вона та жінка, яка очолює нас разом з Богом Пресвятим, яка веде нас і яка, власне, розтопче голову змія і всіх тих гадів зла, які зараз хочуть не, знищити не тільки Україну, а й інші країни і встановити свою всесвітню диктатуру і зробити все те, що каже їм сатана. Оці найважчі, найтемніші дні, які продовжуються, дорогі мої, все більш страшні для тих людей, які дійсно стають собі совісні. Ми шукаємо ці слова святі, ці передання. Дуже вдячний вам я, що ви все більше вірите в пророцтво УПА, бо я дивлюся, що кількість переглядів росте відео, кількість лайків, кількість множення на Фейсбуці, на Ютубі блокують деякі коментарі, чи взагалі коментарі деяких наших патріотів. Читайте їх на Фейсбуці. Особлива подяка, першість по коментарях у минулому році зайняла наш почесний друг УПА Оля Марія Сонячна. Особливо вітаємо тих, хто посвячений на ім'я Марія. Най Бог вас благословить на многе благе літа. І є у нас жіночка у Києві, якій, власне, є пророчі сни, є видіння, Наталочка Марія. Вчора я мав особливо з нею молитву подячну, що ви знаєте, у нашому місті, славному столичному, наші патріоти, християни П Ц У, зайшли у той храм, який московські окупанти використовували, Києво-Печерську лавру. І вперше там молилися за триста років українською мовою, співали українською мовою нашу коляду. І най Бог благословить нас на щасливу пору всіх тих, які вірять у перемогу з Богом. Я тільки нагадаю, що тій Жіноці були пророчі сни після наступу рашофашистів на Київ, коли вони були відбиті, що буде повторний наступ. І наступ е, не з боку Білорусі тільки, а наступ десь з боку Черкасії і, власне, там з Сумської чи Чернігівської області, і, мабуть, що десанту. Тому особливо молимося, особливо, хто може, старайтесь дотриматись піст у середу, у п'ятницю і е, в понеділок, е, коли є особливі такі дні протистояння добра і зла, коли зараз підсилюються морози, це збільшується е, ворожба нечисті. І у тої жіночки Марії у Києві є син, який зараз за кордоном. Дай йому Боже здоров'я і помочі, і Божого оберігу, якому рік тому назад, перед святом Різдва, якраз приснився сон, як він вертається додому в Київ і застає у себе у багатоповерховому будинку, в квартирі своєї мами і батька, свого брата, який веселий, щасливий, про щось говорить своїми рідними. Це дуже добрий сон для всіх людей, що там, у тому районі Києва, Шевченківському, власне, той будинок збережений буде, і ті люди, які там особливо моляться, це особлива така територія, посвячена під молитви нашого великого Кобзаря. Власне, саме там рідні, близькі тої людини, Наталочки Марії, десь передають ті пророцтва УПА, десь вірять в них. І у неї ще був такий знак, що в неї є іконка Миколая, і вона від час від часу в часі молитви паде. І що означає це? Що треба молитись особливо там, де є храм Святого Миколая, Анастасії, на Аскольдовій могилі. Молитися разом, спільно, християнам О Ге Ка Це, Пе Це У, римо-католикам, іншим людям приєднуватись до них, тому що то місце колишнього поруйнованого кладовища, і Божа Мати закликала там молитися і благословляла. Останній раз, коли я здійсняв похід на Київ, це було в Різдвяні свята тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, що ми особливо там помолилися, хлопці, дівчата, соколята, біля могили героїв Крут, яких, нагадаю вам я, ми будемо пошановувати саме двадцять дев'ятого січня і чекаємо особливі події, страшні, ймовірно, нападу ще більшого на Україну, на Київ і на Європу. Але коли побачите це, не падайте духом, усміхайтесь, на краще сподівайтесь, бо спасіння ваше близько. Так казав Ісус. І утвердіться в вірі, в надії, любові, одягніться в зброю віри, і разом переможемо.
Можемо і Антихриста Путіна, і інших потвор тьми. І пам'ятаємо, що в найважчі часи до України неминуче, як обіцяє Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, найкращі, найпотрібніші вернуться не з гробів, що до сонцехрамів, наші дорогі воїни, козаки і їхні деякі, власне, рідні, близькі друзі.
яких Бог обрав задля того, що вони мають воскреснути щодо храмів. Саме п'ятсот воїнів з кожного чудохраму воскресних і п'ятсот людей цивільних, сто священників, сто дітей, триста відомих людей, серед них двісті будуть саме жінки, дівчата. І з діточок п'ятдесят буде хлопчиків, п'ятдесят дівчаток. І світла вічна пам'ять нашим героям, тим всім, які віддали своє життя, щоб Україна була все більш міцна, щаслива, свята, справді українська. І в минулі роки, і в недавні дні, і особливо саме в цьому дні пам'ятаємо, не забудемо наших героїв і молимось за живих та слухаємо слово від них.
Вас з Різдвом вітаєм, люди, хай настане мир усюди, щастя, радості, років, щоб добити ворогів.
Нам не треба пива, кваси, дайте нам боєприпаси. Саме кращі у нас коляди, коли гради є й снаряди.
Дочекались ми Різдва, бо була тяжка весна. Що не хотів би московіт, не зламать йому наш рід.
Ти, Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш, Ти люд любиш, Ти благий, бо у наш час непростий.
Не діждались коляди наші доньки і сини, бо загинули за волю та за України долю.
Щоб Різдво у кожну хату повернув додому тата, щоб ні горя, ні біди, бо нас не перемогти.
Хай замовкнуть автомати. Ми йдемо колядувати. Україна є і буде. Колядуйте з нами, люди.
Україно, шлем вітання дорослим і дітям. Переможем, запануєм, заживем, розквітнем.
Як чоловік з пеленами золотився, як чоловік з пеленами золотився, усі з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. І царю, царю, не Царю,
Я вибачаюся, але тут будуть стояти дуже поважні люди держави.
літа щасливі, ой, господарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся. Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о двадцятій годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Козаки, тримаймось, Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось!
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благо літа. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає, не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Там во Бахмуті, де стріли чути, де
Стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляй полем, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його.
Замком Львівським на Личаківським, лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його.
В древньому Римі Петрик із Криму, разом зі світом славить Різдво, Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, і Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, і Божим стягом йдем до
Христос родився!
Славімо Його!